Непогано збагатитися можна не тільки на тих, хто потребує допомоги суспільства, а й на тих, від кого це суспільство треба захистити. Згадайте відомий роман та фільм «Втеча з Шоушенка», де директор в'язниці перетворився на справжнього бізнесмена, що безжально використовував працю засуджених. Такого ж тільки невигаданого персонажа ми теж знайшли і не в Сполучених Штатах, а в Одесі. Докладніше Олена Васіна.
Условия содержания не соответствуют никаким нормам, никаким критериям, никаким законным требованиям. Питание отвратительно скудно до невозможности.
Просто э, рабсила. Мы там рабсила, ломовые лошадки, которые за копейки пашут, за копейки.
Ми зустрілися з Оленою в центрі Одеси. Вона – колишня ув'язнена Чорноморської колонії номер сімдесят чотири. Олена розповідає, що крім того, що ув'язнені відбувають покарання, вони ще працюють на виробництві. І ставлення там до них, як до майже безкоштовної та безсловесної робочої сили.
Девочки, которые передовые швеи, которая ни в чем не замечена, которая вообще как мышка сидит и трусится, чтобы пройти свое условно-досрочное освобождение, ее не пропускают только потому, что администрация не уверена, что она стала на путь исправления. А ее не хотят отпускать, потому что она хорошая швея.
Виконуючий обов'язки начальника обласного управління пенітенціарної системи Сергій Беньковський каже, що працюють лише ті, хто хочуть, і насправді трудотерапія корисна для засуджених.
Службы все соответствующие по начальникам отделений, по нашим. Человек, когда находится в местах лишения свободы, как и будь какой человек, мы знаем с вами поговорку, труд облагораживает человека, должен трудиться. Почему? Потому что это и социальное развитие, это э, невозможность занедбанности и так далее, и так далее. То есть ряд есть элементов, которые э, осуществляются при помощи так называемой трудотерапии.
За офіційною інформацією, в усіх установах виконання покарань Одеської області перебувають близько трьох тисяч засуджених. З них офіційно працюють чотириста десять. Зарплатню отримують від триста дванадцяти до тисячі чотирьох гривень в місяць. Та ув'язнені називають інші цифри.
Могла там получить, может быть, там гривен тридцать в месяц. Вот. А девочки получают по пятнадцать, двадцать, д- десять, девять гривен зарплаты. Ну, что это такое?
Какая максимальная зарплата вы зарабатывали?
Ну, у меня было около двухсот гривен в месяц, да.
В месяц?
А минимальная у меня была семь гривен.
Жахливі умови праці не тільки в жіночій колонії. Ми поспілкувалися з Віктором, який нещодавно звільнився з чоловічої виправної колонії номер п'ятдесят один. На умовах анонімності чоловік розповів нам про особливості перебування і роботи по той бік колючого дроту.
Условия труда все на старом оборудовании, нормы завышены, это как везде, как всегда было. И, соответственно, оплата за вот эту работу идет минимально. То есть, может, и начисление идет, но заключенный, который работает, он получает, ну, максимум, может, процентов сорок. Эти деньги делятся среди начальства и среди остального персонала, который работает непосредственно в колонии.
Олександр Поворозний сам відбував покарання, а наразі вже не перший рік займається захистом прав ув'язнених та допомагає їм адаптуватися до нормального життя. Олександр розповідає, що примусова праця – це, крім всього, ще й спосіб тиску на ув'язнених.
Человек может работать в две-три смены, и им манипулируют, ему предлагают, говорят, вот вы пойдете по УДО, будешь работать хорошо, будешь получать, ну пусть там двести гривен, опять же, деньги на бумаге. Реально этих денег он не видит.
Керівництво колонії натомість стверджує, що насправді ті, хто мало отримують, просто погано працюють.
Начисляется сто процентов заработная плата всем осужденным, которые табелируются, которые выходят в промышленную зону. Есть норма выработки. Как у каждого из нас есть задачи и вопросы. Если я сделал свою работу на пятерочку, я могу получить там тридцать гривен. Если я работаю на четверочку, я получаю двадцать пять. Если я работаю на троечку, я получаю двадцать и так далее, и так далее. Если она нарушает режим, ее раз вывели, на второй раз она сидит в ДИЗО неделю, потом она опять вышла, опять в ДИЗО и так далее. Ну, естественно, какая заработная плата?
Та чи справді в'язні працюють недостатньо? Чи може результати їхньої роботи використовує хтось інший?
Геннадій Георгієнко, голова управління пенітенціарної служби України в Одеській області. Він начальник всіх одеських тюрем. Геннадій Вікторович – кадровий держслужбовець та має зарплату у тринадцять тисяч гривень на місяць. Але при цьому, згідно його декларації, в нього квартира в Києві та новий автомобіль Hyundai Santa Fe вартістю понад мільйон гривень.
В две тысячи десятом году вернулся. Вот.
Угу.
Приехал, купил квартиру. Там год, э, год я не работал.
Угу.
Вообще, то есть э, я сам киевлянин, и прописка у меня киевская. Во-первых, это не европейская машина была, я ее покупал в салоне.
А.
Она, как говорит, ну, такое, знаете, выражение, не на полном фуле. Там я помню, что там до- доплачивал, э, еще, еще доплачивал там за коврики, еще, еще, еще там с регистрацией.
Мы днем и ночью были на ночных переработках. Да, зарплата была пятьдесят, шестьдесят, сто с чем-то гривен, сто, сто семнадцать, сто двадцать гривен я могла получить в месяц. Мы работали с переработками.
Ув'язнені жіночої колонії шиють костюм мисливець. За документами, колонія його продає за тисячу триста шістдесят чотири гривні. Чи перепадає щось з цієї суми тим, хто ці костюми виробляє?
Я за это вообще ничего не получала. То есть могла там получить, может быть, там гривен тридцать в месяц. Вот. А девочки получают по пятнадцать, двадцать, десять, девять гривен зарплаты. Через день, через два для начальника производства спецзаказ. Вот. А эти костюмы охотники из качественной ткани, все, которые стоят на привозе три тысячи, пять тысяч гривен, а то может быть и больше.
Основні замовники форменого одягу виробництва жіночої колонії – підприємства «Формстиль» та «Астролюкс». Ці фірми вже давно працюють з силовими структурами та мають неоднозначну репутацію. Тільки за дві тисячі шістнадцятий рік «Формстиль» та «Астролюкс» продали одягу силовим структурам на понад сто мільйонів гривень. Ми зателефонували «Астролюксу», щоб дізнатися, скільки підприємство заробляє на праці ув'язнених, та відповідати нам відмовилися.
Не можем. Это коммерческое. Не можем. Вы можете увидеть это на, в интернете на Прозоро.
Куди ж іде різниця між ціною продажу костюмів і дуже дешевим його виробництвом в колонії?
Сотрудники пенитенциарной службы, начиная от простого баландера, то есть э, самое вертухая, заканчивая непосредственным начальством, участвуют в схемах. То есть это э, одна большая схема. Это общество с ограниченной ответственностью.
Геннадій Георгієнко, керівник одеських тюрем, чомусь забув задекларувати власність своєї дружини Наталії. Георгієнко Наталія Анатольевна, это ж ваша жена?
Нет. Ну, в принципе, да, она была мне жена. Мы с ней находимся давно уже в разводе.
Угу, угу.
Поддерж-, поддерживаем, э, отношения нормальные, это мать моих детей.
Фігуранти наших розслідувань – щедрі благородні люди. Перед розлученням часто переписують на дружин все своє майно. Статки дружини Геннадія Георгієнка куди більше, ніж у нього самого. Колишня, як він каже, дружина має земельну ділянку в Київській області в майже два гектари, три квартири в Одесі та будинок на Фонтані. Ось цей будинок. Також у дружини головного тюремника два магазини в торгівельних центрах «Афіна» та «Кристал». Але колишня депутатка пані Георгієнко мало відома в Одесі як успішний підприємець.
Да, она бизнесмен, она занимается бизнесом уже, наверное, лет тридцать.
Угу.
Да. Да, я знаю, что она платит налоги. Поверьте, да, что это действительно там человек своим положил здоровье на этом.
Угу. Вже коли цей матеріал готувався до ефіру, нам стало відомо, що Геннадій Георгієнко пішов з посади керівника пенітенціарної системи Одеської області у зв'язку з реформуванням служби.
Я, э, до этого прослужил вот, э, двадцать шесть лет, отдал службе и получал пенсию. Если бы я сейчас был бы переназначен, то, э, я бы пенсию потерял.
И Геннадий Викторович, и, и я, э, мы не завязаны на жизни, будем говорить, тюремной. Понимаете, о чем я говорю? И у нас на жаргоне есть такое: я не курю и не варю. Понимаете, да? То есть с ними я никаких вопросов не решаю.
Але навіть після зміни прізвищ навряд чи зміниться сама практика використання рабської праці в'язнів. Бо хоч ці заклади офіційно називаються виправними, їм дуже підходить статус прибуткових.